Знаєте цей стан, коли ти маєш всередині себе відчуття, наче ти рухаєшся в тому напрямку, в якому тобі потрібно, але тобі страшно. Страшно, що це лише вигадана тобою ілюзія, в якій у тебе 100% все буде добре. А що як ні? А що як це не так? А що як завтра все зруйнується і реальність вдарить холодним дощем по гарячому серцю? Та реальність, яка ти думаєш, що реальність, бо це просто теорія в теорії, яка чи то станеться, чи то не станеться. В один день ти шанувальник своїх ілюзій, а в інший день ти прихильник теорії в теорії. Яких днів більше, такі рішення ти приймаєш. Я вже довго шанувальник своїх ілюзій, і мені подобається. Мати переконання, хоч навіть може й ілюзорне, що в тебе все буде добре, значно приємніше, аніж очікувати холодного дощу. Мої мрії гріються на сонечку. Мої бажання літають разом з вітром у просторі, створеним любов'ю. Я й вам цього бажаю. Щастя теж. Можна? Приємних ілюзій, реальних реалій.